Є багато версій походження назви села Сопів. Кажуть, що колись воно називалося Терехів та Бакша. Однак найбільше з них пов'язують із сопілками, на яких грали пастухи на берегах одноіменної річки. Програма «Історії одного села» береться визначити найправдивішу та найдостовірнішу історію Сопова.
На берегах Сопівки лежить моє село. Тут ніжну гру сопілки вітрами занесло. Сопів, Сопів, чарівний рідний край, куди б не йшов, не їхав, його не забувай. Сопів, Сопів, чарівний рідний край, куди б не йшов, не їхав, його не забувай. Люблю я край свій рідний, люблю своє село. І мрію, щоб щасливим майбутнє в нас було. Сопів, Сопів, чарівний рідний край, куди б не йшов, не їхав, його не забувай. Сопів, Сопів, чарівний рідний край, куди б не йшов, не їхав, його не забувай. Землі моє коріння, на ній росту і я. Тут працьовиті люди, тут вся моя сім'я. Сопів, Сопів, чарівний рідний край, куди б не йшов, не їхав, його не забувай. Сопів, Сопів, чарівний рідний край, куди б не йшов, не їхав, його не забувай, його не забувай.
В історичних джерелах Сопів згадується ще 1389 року у збірнику документів малопольських. Після цієї дати Сопів згадується ще 1473-го у актах міських і сільських часів Речі Посполитої Польської з архіву так званого Бернардинського у Львові. В актах 1443 року записано, що село Сопів належало тоді галицькому каштеляну Іоанну Колі з Делетева. Правдоподібно, за походженням з дрібного княжого або боярського роду, якого визнавали польські власті. Ці згадки наводить у своїй праці відомий польський історик і юрист Пшемисл Думковський. А тепер що кажуть історики? Може, з 1000 років тому село було на південному заході від теперішнього. Називалося воно в той час Тетерів. Невідомо з яких причин населений пункт згорів. Ту місцевість і тепер називають Погорільці. Пізніше, може, 600 років тому, жили на Березівках та Стріївках. Село називали Бакша. Там було до 80 хат. Це село теж згоріло. І на Гришківці, і на Погорільцях, і коло Ямини, на Березівках, Стріївках, на Липах і коло Тикини дотепер знаходять спалені каміння, черепки. Аж після цього село отримало сучасну територію. Духовним центром села завжди була церква. У Сопові вона збудована ще 1852 року, а посвячена 14 жовтня 1853 на честь Покрови Пресвятої Богородиці і належить Українській греко-католицькій церкві. У будівництві церкви брали участь Михайло Филипів, Федір Свірнюк, Максим Федюк, Яків Томенко та інші ґазди. До 1852 року стояла стара церква, з якої пізніше зробили дзвіницю. А нову церкву будували майстри-гуцули. 1901 року замінили ґонти на бляху. Останнім часом реставрували церкву місцеві майстри, маляри Микола Дебелко і Ярослав Бойчук. Церква бере активну участь у житті села. Славиться церковний хор. Подвір'я церкви і цвинтар завжди впорядковані. Отець Олег Ткачук пишається своєю парохіальною громадою.
Ми знаходимося в церкві Покров Пресвятої Діви Марії села Сопів. Церква наша цього року буде святкувати 100, фактично вже святкує 160 років від свого заснування і від дня першої служби Божої. В 1852 році церква була посвячена 14 липня. На Покрову 1753 року тут відслужено було перше богослужіння. Наші люди розповідають, що у 1752 році на цю церкву возили дерево з Сажівки прутом, санами. Такий був лід, і була така подібна погода, як тепер у нас є, лише на річці вже немає льоду. І навіть останнє тепер свідчення було Остафійчук Анни, де вона каже так, що було так, що тато їй розповідав, що на цю церкву возили у березні, але в 1852 році була сильна зима і сніг був, і возили дерево на побудову нашої церкви. Церкву збудували за один рік. Фундаторів, правда, ми не знаємо, хто є, чи то був Адам Трусевич чи Каєтан Струсевич, нам це невідомо. Але знаємо, що церква збудована на громадських і на панських підвалинах. Бо коли пан приїхав, подивився, що люди побудували, бо зав'язали підвалини, але підвалини були, дуби були маленькі. Він дав свої великі дуби. І так, що було спершу на панських, а потім на громадських. Церква побудована в новому місті, бо стара це наші метрикальні книги з 1744 року. За отця Григорія, відомость є перша, отця Григорія Целевича. Церква перший раз була помальована в 1897 році Адольфом Оріховським, знаним художником на околицю цілу нашу, який колись Краківську академію закінчив. Він малював. І потім вже в часи радянської вже влади, в 73-му році, наші парафіяни Дябелко Микола і Ярослав Бойчук, то вони помалювали своїми власними силами. Навіть ніхто, як то в той час, ніхто не продав. Все зробили люди, що коли приходили кожен раз, бачили все щось нове, але ніхто нічого не продав. І за радянської влади так було відновлено. Всі ті ікони, що все є. Цього 2 роки тому назад ми реставрували церкву. Цей іконостас з Львова, з школи мистецтв возили. Всі ікони вони відреставрували, зробили. Ну і знову привели той перший вигляд, який церква колись мала. Хресну дорогу ми побудували у 2000 році своїми вже коштами. Відновили ту традицію колись, як люди наші молилися, збиралися на кожну першу п'ятницю, ну і в час Великого посту. Понеділок, середа і п'ятниця молимося, служимо хресну дорогу. Людей приходить дуже багато, люди, молодь, співають пісні. Ну і дякую парафіянам, які складали свої кошти, бо то воно не так було дешево, але люди хотіли, зробили. Хресна дорога наділена відпустом. Перше дяка Богові і покійному отцю Михайлові Синежукові, і братам церковним, це Дмитренкові Василеві, Іванові Довганікові, і тому ж таки панові Дябелкові Миколі. Він вчився в гімназії, багато знав, до нього приїжджали люди. Ну і люди хотіли відновити те, що було до 46-го року. В 47-му році, Великоднього вівторка, звідси, з Сопова, з резиденції забрали нашого священника, отця Грабовецького. Правда, він похований не у нас в Сопові, похований він біля Благовіщенської церкви на центрі Монастирок. Він не підписав православ'я і Пішов до тюрми. Звідти, правда, повернувся, приходив до Сопова, люди йому допомагали. У нас служив владика Дмитерко Софрон, блаженної пам'яті, похатно. Його тато прийшов був до нас до Сопова, був тут на парафії в Сопові. Ну, люди це все пам'ятали, і в нас конфлікту жодного не було. Одностайно це було людей, це було на Трьох святителів 90-го року, було як на Великдень. І було тоді, ну, таке зване голосування. І люди постановили так всі разом, що ми хочемо повернутися до тої віри, яка була у нас колись, яку пам'ятали. В той час пригадую, як вони з хрону повитягували ті саліфани, образи, це все, що було сховано, що зберіглося в церкві, синьо-жовті окрайки. Люди раділи і тішилися, що ми можемо вернутися до того, що є наше і миле нашому серцю.
В часи радянської влади 1944-91 років, коли скрізь закривали церкви, у Сопові церква діяла. Великих зусиль для цього докладали Марія Довганюк, Василь Катеринчук, Марія Климович, Іван Дмитренко, Дмитро Пнівчук, Василь Клюсак. Однак 2 роки все-таки вона була закрита, каже отець Олег.
В церкві хотіли зробити колгоспний склад. Але в той час теж можна сказати, що дякуючи світлої пам'яті вже голові колгоспу Прасол такий був у нас, то коли він прийшов сюди, подивився, церква не була знята з реєстрації. Лише то, що він прийшов, подивився і сказав, що треба будувати склад за рікою. Коли побачив ці ікони, шедеври, це все, і каже: «Це треба розбирати, це треба складати, мені треба будувати нове приміщення. І тим більше, що тут пливе річка», а людям сказав: «Ваша церква з реєстрації не знята. Їдьте до Атаманівка», такий Івано-Франківську був. Ну, він любить гроші, а жінка його вишивки. І наші люди зібрали гроші, тоді 2000 було руськими гроші, то були такі трохи великі гроші, ну і щось понавишивали, і поїхали в Івано-Франківськ, і дійсно церква наша не знята була з реєстрації, лише тоді вже як була, є такий архівна така довідка, що церква уніатська Покров Пресвятої Діви Марії стає приходом Руської православної церкви. Але всі обряди, звичаї, все лишилося. Нічого не викидали. Люди зберегли те все, що було, і тому було їм легко повернутися, бо вони запам'ятали, як було.
Ще одним осередком села здавна-прадавна вважалася школа. Тут вчилися видатні вихідці із села, а близькість до Коломиї давала можливість місцевим юнакам вчитися ще й в Коломийській гімназії. Та й зараз школа — кузня справжніх талантів. Про це нам розповів директор навчального закладу Мирослав Филипів.
Плинуть роки по Кутському краї, серед щирих і близьких людей. Горизонти мені відкриває школа світлих високих ідей.
За панщини в селі школи в селі не було. В 1864 році Працювала парохіальна школа, де навчалося 23 дітей. В 1887 році була заснована державна школа, в якій навчалося 176 дітей. У 1912 році була утворена чотирикласна українська школа. Із когорти тих педагогів, яких слід відмітити, я перш би за все би відмітив Гриніва Миколу, який користувався надзвичайно великою пошаною серед жителів нашого села. Він працював в нашій школі з 1913 по 1951 рік. На протязі 20 років він працював, на протязі 30 років він працював директором школи. Він оберігав наших учнів від полонізації, а також навчав дітей садівництву, кролівництву. Село згадує директора школи як доброго батька, який зумів указати дітям правильну стежину у виборі їхньої життєвої позиції. Сьогодні в школі навчається 253 дітей, працюють ще 34 вчителі. Школа працює за філологічним напрямом. Ряд наших дітей навчаються у Львівському державному університеті на відділення журналістиці. До речі, керівник НТК Тамара Михайлівна є випускницею нашої школи.
Розум і словом відкриваєш дороги в життя. Ти збудила мій розум і словом, відкриваєш дороги в життя. Відкриваєш дороги в життя. Відкриваєш дороги в життя.
У Сопові нам пощастило у буквальному сенсі слова, адже в селі мешкає жінка, якій вже майже 103 роки. Живий свідок історії, вона розповіла нам про польську та радянську добу у рідному селі.
Всяко жилося почти. Таке жилося, що раз так на посвідку сказати, бо плоти білити, стані білити, плоти, ну, пліт, знаєте, такий пліт. Таке все, що більше таке не їмуєш, бо то мама ще, я ще не дуже аж до того бралася. Але то мама вже була така, я це вже на кінці те Польщі, не знаю, що. І ті ми Польщі, які тікали від нас, вже бо війна починалася, літаки так низько летіли, що хати вчіпали далі в стріхи. Ну, та й більше такого я не знаю вже, то було, вони повтікали, то зайшли вже інші, руські зайшли вже були, це ще. Ну, та й то пішло далі, пішли гет, гет, пішли, аж у ліси відогнали гет. Ну, та й так, а то нам сказали вибиратися звідси, що фронт буде. Та й казали, що йдіть у ліс туди, тікайте. А ми пішли, взяли коня, та й корову взяли, та й діти були.
Та й на фіру це все, та й поїхали аж в Кручів. Забрали все від нас, і нема нічого, лише каже, де колгосп, то нічого не лише, лише хата сі лишить. А ми, ну та й що, а я не йду. Мене взяли вночі якісь два <laughs> жовнєри у сільраду. Та й каже, мама ночувати, а рано які ще прийдуть до вас, та й буде щось вам говорити, знає що. А якийсь один жовнір каже мені: «Бери, позамітай там у сільраді». А я замітаю, та позамітала, та він за сміття читаю туди. Та й позабиралася, та ніхто за мною не дивиться. А я втекла з хаті. <laughs> А я втекла, та й сховала геть, де, пішла від хати, ще корову вже здоїла, та й пішла геть від хати, а дивлюся, відти зазираю, а вони йдуть, де жовні, два жовніри йдуть, та й та ж лише за мною, бо дівчина була за мною. Ну, та й вони пішли, та позирали, каже, на піт залізе, дивиться, шукає, на все знайде, а я вижу їх відти, здалеку. Ну, та я не йшла. А потім прийшлося, відбирають з мене присадибу, все попід самий хат, попід хату, все забирають. Ну, я що, йду сама писати вже в колгосп, <laughs> хотіла, ховалася, а тепер мушу йти вже, бо що я лишуся? Кури чужі прийдуть мені, мої кури підуть на чужі, будуть бити, ну, такі попід самий паркан. Ну, та я пішла, записалася, та й що, до колгосп робити. По цій воні вже було присадиба, робила колгосп, ще більше присадиби. Та й робила з тим, що було, та так жили. Ми дуже жили, бо всяко було, але таке були діти, та до школи було послати, нам що ні вбути не було нічого, нічого, ні вбратися, нічого не було. Таке мама ті старі кожухи перешивала на діти, аби що загорнутися, бо нічого не було ніде купити щось. Ти так зразу, ну, а потім вже було і все.
Зажурився милий мною, що взяв мене молодою, ні зварити, ні спечи, тільки хату стеречи.
Ні зварити, ні спечи, тільки хату стеречи. Хліба спечу, хліб гливкий, борщу зварю, борщ терпкий, хату білю щітки знати не навчила мене мати, хату білю щітки знати не навчила мене мати.
А в суботу
неділю ранесенько набив мене дурнесенько, то за борщ і за каву загнав мене аж під лаву, то за борщ і за каву загнав мене аж під лаву.
Я
з-під лави вилазею, замість кави борщу лею, а він мене кулаками Чого кава з бураками, а він мене кулаками, чого кава з бураками.
Та найбільше пишаються сопівчани своїми спортивними досягненнями в минулому. Адже саме цей населений пункт за часів радянської влади був одним із центрів підготовки спортсменів-стрілків. Тут виросли і пройшли школу мужності близько десятка майстрів спорту тоді ще Радянського Союзу. Тренер та засновник тиру у Сопові Петро Грабець каже, що його вихованці були готові навіть виступати за збірну Радянського Союзу, але на те були певні причини, чому їх не брали.
Стрільба в Сопові.